Зробили нам озеро. То такий файний благоустрій міста, вони так допомагають нашим людям, а саме головне жителям першого під'їзду. Замість того, що люди мають помитися в душових кабінах, які до нинішнього дня не працюють, зробили дуже гарний басейн. Ходять діти та лапаються, люди обтраскані всі від них до голови. Ото такий благоустрій міста. Спереду стрій, а взаді хоч з лопатою стій.
Машини їдуть, бризгають на фундамент.
Марина, говори, яка твоя дитина. Ходи сюди, бо
Будемо плавати.
Іди сюди, говори, яка твоя дитина, бо я тебе ненька розділа. Іди говори, що твоя дитина приходить вся мокра.
Вже без слів.
Та лапайте ще в воді, то так треба.
Ви добре сфотографуйте, розумієте, подивіться, вся вода і вся вода сюди стікає. Ну що то таке? Ну хоч якісь господарі мають бути, я розумію. Наш мер дуже багато робить для нашого міста. Не то, що багато, дуже багато. Наше місто, наш центр, можна, розумієте, можна гордитися нам центром. Але то, що воно, я говорю тільки за своє подвір'я. Подивіться, що це робить. Розумієте? Я інакше вже більше не маю що говорити. А то наш, я кажу, то наш депутат, я...
Це не ваш, на районної ради.
Ну ні, немає значення району.
Депутат районної ради, він теж тут живе і видив, скільки років.
Я вам кажу, він теж, він трохи нам щось ходив, допомагав. Ну єдине, як ми просили, яка це програма? О, розумієте? І от подивіться, чи можна було нам отого побудувати тут. Побудували, от машина приїхала, бачите, все, друга машина вже не має права заїхати. По яких нормах, по яких законах можна було того побудувати? Все, більше я нічого не хочу сказати. А за того ви подивіться самі. За того мови нема.
Але хлопці, ще одно є. Всей причолок, то робить пан, як він?
Що робить?
Не знаю.
Під аптеку.
А, не знаю.
То забрали під аптеку. Ну і тут зробили трошечки тої бруківки, поклали, такий благоустрій нам допомогли. Ну той благоустрій зробив нам озеро. То
Це все в стилі господарників пана Гринькова, Рибахи і Барабаша.
і пан Гриньків кожного вечора, наскільки я виділа, кожного вечора він тут бував, як робили, клали оцю бруківку.
Вони привикли. Почекайте.
Кожного вечора він то робив.
Вони привикли озера будувати, так і будують далі в озера.
І то, що дійшло до нас, що оцей всій причолок забрав суддя для своєї аптеки. Для аптеки. Людям приватизувати пересільні квартири вони не дадуть, бо нема закону. А хочеш жити, то вклади свої кошти в пересільний і жий. Так мені сказав пан Гриньків.
То для того є, а для того нема. Калабані, озеро, що діти купаючи, приходять до хати, всі мокрі з гори на долину. Ну то їде машина добре, що вон пан депутат помаленьку, осторожно їде. Він видить, він розуміє, бо він тут живе. Він тут живе. Але як в період дощу, то тут во пройти просто не можна. Стара жінка переходить і отак во прямо повні туфлі води, і вона пішла. Ото було на моїх очах. А ти чому мовчиш? Щось ти теж скажи.
Та я йшла з маршрутки, теж моя дитина залізла в калабаню, пішла до хати мокра.
Все така господарник. Всі говорять, господар, господар, пане Гриньків. Ви мої, а ви господар сидить.
Пан Гриньків господар, він центр дуже файно зробив. То так я ще раз хочу підкреслити свої слова.
І кругом свого бізнесу, а не пана.
Та при чому тут бізнес?
Як кажуть, напереді стрій, а взаді хоч з лопатою стій.
Бізнес ми будемо говорити за бізнес. Ми говоримо за того, а не за бізнес.
Другий раз підкреслюю ці слова.
Ну так Гриньків так робить.
Скажіть мені ще, щоб всі так зробили, всі голови міста зробили стільки, скільки зробив Гриньків.
А що він зробив?
Галя, Галя,
Неправда. Але то Гриньків не робив.
Це більшість тротуарів зробили депутати міської ради.
Галя, він кожен вечір тут во був, я виділа на свої очі.
Що ви не бачили якісь що ти
Я виділа на свої очі, кожен вечір він тут во був.
Я згідна, але Гриньків того не робив. Причому тут Гриньків до Золочева?
Робили люди, але Гриньків тут був і видів, що се робить.
ті самі господарники.
Я з тим то.
А я ще се сміяла, кажу, прекрасно, а Іра каже, будуть качки купатися.